Вітаю! В ефірі традиційно програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогоднішній випуск сповнений підбиття підсумків спортивного 2013 року. Баскетболісти та каратисти ділились своїми досягненнями. Разом з тим, новий футбольний рік набирає все більше обертів. МФК «Кардинал» зіграв перший матч у новому році. Приймали рівняни харківський «Локомотив». По суті, це пройшов раніше перенесений поєдинок дев'ятого туру. Для кардиналівців це був шанс вирівняти своє положення в турнірній таблиці, але цього разу фортуна була не на їх боці. Головною несподіванкою в матчі стала відсутність на полі граючого тренера рівнян Сергія Піддубного. Його місце в четвірці зайняв Дмитро Ситник. Перший тайм «Локомотив» розпочав одразу з високих обертів. Близько середини періоду «Кардинал» зумів вирівняти гру та трохи перехопив ініціативу в свої руки. Команди по черзі діяли з перемінним успіхом аж до останньої хвилини тайму. Тоді першими забили харків'яни, і буквально за декілька секунд Михайло Волянюк зрівняв рахунок. Тож відпочивати пішли команди з нічиєю 1-1. Після перерви харків'яни захопили ініціативу, «Кардинал» же її на деякий час втратив. Трохи згодом гра команд вирівнялась, хоча всередині тайму «Локомотив» таки зумів забити завдяки вдалому рикошету. Тут рівнянам довелось відігруватися. За 5 хвилин до кінця харків'яни заробили 5 фолів, і гра продовжувалася більш ніж в напруженій обстановці. Втім, гол кардиналівці ніяк не могли забити. Останній шанс місцева команда використала за 30 секунд до сирени і пішла в бій з п'ятим польовим, хоча це не допомогло. І в підсумку перша поразка в новому році 1-2.
Первый тайм, думаю, обе команды находились где-то на праздновании Нового года. Судя по всему, все было медленно, все было немножко невыразительно. Мы имели достаточное количество моментов забить мяч, не реализовав их, мы дали возможность команде «Кардинал». И игра затем перетекла в нервное русло. То, что два мяча команды забили в первом тайме, это абсолютно логичный результат, потому что у команды «Кардинал» были возможности забить мяч, и команды «Локомотив». Второй тайм мы сыграли уже более грамотно.
Неприємно програвати саме такі болючі нас поразки, що десь там в один м'яч щось, як ви говорите, не вистачає. Плюс воно явно там якби гравці відчувають, що нашій команді тяжко боротися не тільки з командами суперниками, але там і з суддями. Тому що це вже не, якби не перша гра, що я вважаю, ну, суддівські помилки. І команда наша втратила от, реально вже 5 ігор ми за суддівських помилок втрачали очки. Це мінус 15 очок, попробуй тепер їх дожени.
А наступний матч рівняни вже мали зіграти через день. Цей поєдинок був по календарю матчем 16-го туру із тим самим «Локомотивом».
У Рівному вперше пройшов будотабір. Любителі кіокушинкай карате впродовж 3 днів змагалися між собою та обмінювалися досвідом. Про перші досягнення спортсменів у наступному сюжеті. Федерація кіокушинкай карате в Рівному існує вже 6 років. Атестація на пояси проходить два рази на рік. Сам будотабір, який впродовж 3 днів відбувався в Рівному, проходив вперше. Організатори кажуть, що до заходу підійшли більш ніж серйозно.
Когда проходит будолагерь, это семинар, он, как правило, идет трехдневный. Первые 2 дня это идут тренировки, а на третий день по стандарту это идет аттестация, экзамен, сдача на пояс. Соответственно, на таких мероприятиях человек показывает свой боевой дух. И на таких мероприятиях человек, скажем так, рождается в боевом искусстве. И он на таких мероприятиях может себе сказать: или да, или нет, или в правильном я месте нахожусь.
Всього у першому будотаборі взяло участь 60 чоловік, з них 44 проходили атестацію на підвищення свого спортивного кваліфікаційного рівня, який в цьому бойовому мистецтві називається кю. Вік спортсменів був дуже широким. Показували свій рівень знання мистецтва спортсмени від 4 до 33 років. Після вдалого проведення першого будотабору обласна федерація і надалі планує проводити подібні заходи.
У нас по плану теперь после этого будолагеря будут проходить каждых 2 месяца такие будолагеря для развития и развития здорового образа жизни среди молодежи и, соответственно, завлечения людей в боевые искусства.
Окрім регулярних таборів, планується й проведення першого відкритого обласного чемпіонату з кіокушинкай карате. Тож місцевим любителям бойових мистецтв буде на що подивитися. Рівненська обласна спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву з розмахом та по-спортивному зустріла 2014-й. Вже традиційне новорічне дійство зібрало всіх юних баскетболістів закладу. Роль Діда Мороза на себе взяв директор школи Сергій Шимосюк. Вікторія баскетболом займається вже 7 років. За цей час спортсменка досягла чималого. Так, цьогоріч вона отримала звання кращої баскетболістки року. Окрім цього, спортсменка є кандидатом в члени збірної України. Вона каже, що баскетбол в неї в крові.
У мене вся сім'я займається баскетболом, і я вирішила піти по стопам тата свого. Він ще з маличку мене навчав ним займатися, ходила до нього на матчі, на пульсар. І ще з дитинства він мені подобався. Я вирішила стати баскетболісткою.
Привітати юних баскетболістів завітала і сестра чи не найвидатнішого місцевого спортсмена Сергія Ліщука Тетяна Міненко. Спорт у її сім'ї завжди займав важливе місце.
Мій син теж займається в цій школі. От і баскетбол для мене це завжди позитив, це маса свята, маса, ну, скажімо, здоровий спосіб життя, це однозначно. І плюс Рівненська спортивна школа, вона дає дітям дуже великий заряд позитиву, енергії і виховання, певного виховання, такого, яке потрібне потім надалі в житті.
Загалом у щорічному баскетбольному святі обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву участь взяли абсолютно всі її вихованці. Більше 150 дітей впродовж 2 годин грали в спортивні естафети, головною темою яких був баскетбол. Окрім цього, найкращих спортсменів 2013-го відзначали особливими подяками. Був тут і свій Дід Мороз. Його роль на себе взяв директор школи Сергій Шимосюк. Він каже, що здобутків за рік є чимало.
Наші команди досить достойно виглядали на всеукраїнській арені. І у нас, ви знаєте, є багато команд, дівчата і хлопці, які були призерами цих змагань. Головний здобуток і на цей рік завдання – це члени збірних команд. Наше головне завдання – робити дітей щасливими, робити людей здоровими, любити людей і щоб вони любили баскетбол. Це головне завдання, яке стоїть перед нами – виховання майбутнього нашої країни.
На святі кожна дитина отримала заслужений подарунок, а одразу після Різдва розпочнеться тренувальний процес по підготовці гравців для збірної України. Цьогоріч це особливо актуально, адже на літо заплановане проведення чемпіонату Європи. Рівнянин Юрій Захарець переміг на міжнародному турнірі зі змішаних єдиноборств. Це не перше досягнення спортсмена, тож про особливості тренувального процесу бійця детальніше у наступному сюжеті. Юрій Захарець в професійному спорті давно. Тренується він регулярно і насичено. Аби підвищити свій рівень, приєднався спортсмен до клубу «Грейсі Бара Рівне», в якому практикують бразильське джиу-джитсу. Президент федерації каже, що Юрій є одним із найталановитіших бійців.
Юра займається в нашому клубі майже з самого початку. Він своїми досягненнями, своїм прикладом нас дуже надихає, ми ним пишаємось, тому що він виступає, представляє наш клуб і по бойовому самбо, де займає перші місця, і по змішаних єдиноборствах. Він був на цей турнір, на якому він приймав участь, був професійний турнір, і він переміг, і це велике, величезне досягнення. Він великий молодець, він старається, він працює.
Режим спортсмена простий – тренування 7 днів в тиждень, а деколи й по кілька разів на день. Тому і результати його високі. Ударною технікою він володіє добре. Боротьбу ж в партері він проводить за допомогою бразильського джиу-джитсу. На міжнародному турнірі «Золота гора» перемогу у бою з камерунцем він отримав саме завдяки прийому з цього бойового мистецтва.
Він прийшов з боксу, він займався боксом, тобто в нього ударка є, і він, звичайно, ділиться з нами дійсно цим своїм вмінням. І він прийшов до нас займатися, у нас вчити партер, боротьбу в партері.
У новому 2014-му рівнянин Юрій Захарець продовжить регулярні тренування і кореспондентам першого місцевого він пообіцяв подарувати ще більше перемог.
Після кількатижневого відпочинку продовжились ігри у першій футзальній лізі міста. Друге коло чемпіонату стартувало вдало. Судячи з рахунків на табло, відпочинок деяким командам пішов на користь. Детальний огляд восьмого туру дивимось далі. Після першого кола ситуація в турнірній таблиці була більш ніж напружена. Рівнегаз втратив лідерство, Славія вирвалась вперед. Поміж ними новачок ліги Костопільський «Горизонт» здобув статус тої команди, яка дуже вміє попсувати нерви. Тож друге коло має розставити всі крапки над «і». Першим восьмий тур відкривала Славія із «Хіміком». Протистояння назрівало серйозне, таким воно і вийшло. Адже перші віддавати таке важко здобуте лідерство не збиралися, тому з перших хвилин Славія захопила впевнену першість на майданчику. Натомість «Хімік» мало що зміг протиставити своєму супернику. Глядачі ж, що таки завітали на матч, могли побачити цілий голепад. У підсумку Славія виграла з рахунком 10-3. У футзалі такі рахунки рідкість, але все ж трапляються. Можливо, футболісти «Хіміка» не змогли вчасно мобілізуватися після канікул між школами. У Славії три голи забив Максим Новосад, по два рази відзначилися Сергій Щубак та Олександр Ніколайчук. По м'ячу відправили у рамку воріт Сергій Дьомушкін та Юрій Гуменюк. Окрім того, Олег Кучер реалізував пенальті. У «Хіміка» ж зуміли забити Тарас Берташ, Микола Харчук та Вадим Царьов. Не менш видовищним був і другий матч ігрового дня. Грали Рівнегаз із ДЮСШ Верес. Програш останніх як аутсайдерів можна було передбачити, але ж матч подивитися варто було. Рівнегазу у другому колі потрібно повернути раніше втрачене лідерство, тож всі наступні поєдинки їм потрібно вигравати. Тут же, хоч суперник і був слабшим, втім газівники виклались не на 100, а на 200%. Підсумковий рахунок зустрічі 12-2 на користь Рівнегазу. Тут по два голи забили Володимир Гайдук, Віталій Тушич, В'ячеслав Кравчук, Юрій Сулжик, Богдан Новак і ще по м'ячу забили Тарас Прислупський та Віктор Чудля. У вересівців їхні два м'ячі престижу забив Павло Гришкевич. Третій матч другого кола проходив між Славутичем та Ребелсом. Для перших, судячи з їх турнірного положення, основною ціллю стоїть питання потрапити на бодай якесь місце на п'єдесталі. Тому тут перемогу виривати необхідно було. Ребелсу ж рух вгору теж не завадив би. Втім, як показала гра, удача була на стороні Славутича. Виграв він з рахунком 4-2. Можливо, матч і не був такий багатий на голи, як попередні два, але все ж видовищності йому не бракувало. У Славутича у воротах суперника двічі відзначились Едуард Петрик та по голу забили Андрій Абрамович та Олександр Дмитрук. У Ребелса забили Олег Буркалець та Василь Штундер. І останньою зустрічю восьмого туру була гра між Фемідою та Горизонтом. Новачки з Костополя цьогоріч показують хорошу гру. Програвши у фіналі Кубка міста Рівнегазу, гості з сусіднього міста вирішили показати, що вони вміють у чемпіонаті. Претендують вони на одне з призових місць. Такими самими бажаннями та можливостями володіє і Феміда. Суперників в таблиці розділяє лише кілька очків. У підсумку горизонтівці переконливо перемогли з рахунком 8-4. У костопільчан по голу забили Тарас Гриб, Богдан Скоцький, Сергій Степанюк та Володимир Поліщук. І чотири рази забивав Дмитро Улянчук. У Феміди результативно зіграли Віталій Тивонюк та Володимир Поліщук.
І після старту другого кола турнірна таблиця виглядає наступним чином. Славія закріпила за собою перше місце. З відривом у 5 очок за нею слідує Костопільський горизонт. До нього впритул третім іде Рівнегаз, четверта Феміда і п'ятірку лідерів закриває Славутич. Продовжив свою ходу і чемпіонат міста з футзалу у другій лізі. 12-й тур команди пройшли з такими результатами. ДЮСШ Верес 98 програв РВЮА, Верес 97 виграв у ТТД, Епіцентр поступився Садовому, Квартал із Північ-центром зіграли в нічию, Фактор поступився Альянсу, СБУ перемогло РЗВА і Промінь програв Тріумфу. 13-й же тур показав наступне. Верес 98 поступився Епіцентру, Верес 97 переміг РВЮА, Альфа перемогла Промінь, РЗВА із Кварталом зіграли в нічию, Альянс поступився Північ-центру, Садове розгромило Фактор і ТТД поступилося Тріумфу. Після 13 турів турнірна таблиця виглядає наступним чином. Продовжує лідирувати Північ-центр, Епіцентр незмінно другий, так само незмінно третє Садове, Тріумф стабільно четвертий і п'ятірку лідерів закриває Альфа. На цьому все. Більше шукайте на сайті Rivne1.tv. А наша програма каже вам до побачення і обіцяє повернутися наступного тижня з новою порцією свіжих новин зі спортивного життя міста та області.